Ласкаво просимо, друзі, на канал Кулінарні Пригоди. Сьогодні я приготую для вас щось особливе, три унікальних соуси з чорноплодної горобини, які точно здивують ваших гостей. Наше кулінарне подорож розгорнеться навколо середземноморського аромату, вишуканості французької кухні та неповторного смаку улюбленого соусу Жерара Депардьє. Давайте почнемо з середземноморського соусу. Цей традиційний соус з чорноплодки та часнику ідеально підійде для смаженого м'яса. Для приготування нам знадобиться 500 грамів чорноплодки, один великий лимон, обов'язково з шкіркою, але вийміть кісточки, а також 50 грамів часнику. Всі ці інгредієнти потрібно пропустити через м'ясорубку. Далі додаємо 100 грамів дрібно нарізаного базиліку, 100 грамів цукру та половину чайної ложки солі. Все ретельно перемішуємо і даємо соусу постояти півгодини. Якщо соус здається вам занадто кислим, можете додати трохи води. Далі переходимо до французького соусу. Тут французи роблять справжні дива. Вам знадобиться 500 грамів нежирної баранини. Обсмажте м'ясо на сухій сковороді, щоб створити корочку, яка захищатиме м'ясо від втрати соковитості. Далі кладемо м'ясо на фольгу та посипаємо крупною морською сіллю, нарізаним пластинками часником, 3 або 4 зубчики, подрібненим коріандром і розмарином, а також перетертим лавровим листом. Обкладаємо м'ясо гілочками чорноплодки і загортаємо у фольгу. Запікаємо при температурі більше 200 градусів протягом 2 годин. Не забуваємо кожні півгодини поливати м'ясо соком, що виділився, чорноплодка перетворюється, а все її солодкість переходить до м'яса. Сік, який залишиться, стане чудовим соусом. І, нарешті, улюблений соус Жерара Депардьє, який приготувався з французькою витонченістю. Вам знадобиться одна чашка білих товчених сухарів, 50 грамів вершкового масла, 3-4 гілочки чорноплодки, один великий апельсин, один яєчний жовток, 20 мл коньяку, зокрема курвуасії у оригінальному рецепті. На початку просушіть сухарі на сковороді до легкого коричневого відтінку, а потім замішайте їх у розтопленому вершковому маслі. Чорноплодку подрібніть, а апельсин очистіть від кірки та кісточок. Кірку використайте для цедри. Змішайте всі інгредієнти, додайте перець, сіль і коньяк. Цей соус чудово підійде не лише для м'яса, але й для птиці, адже чорноплодка з апельсином чудово поєднуються з качкою. На цьому наші кулінарні пригоди підходять до кінця. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалося, натискайте лайк, підписуйтесь на канал Кулінарні Пригоди і пишіть коментарі. До нових смачних зустрічей!